От, Тетяна, на вашій практиці, чи всі співробітники ТЦК, з якими ви мали справу, визнавали електронний військово-обліковий документ клієнтів?
Не всі, на жаль. А це було в той період часу до того, як Міністерство оборони видало своє роз'яснення, яке міститься на офіційному сайті, про те, що витяг з Резерв Плюс, на якому, власне, і написано, що це електронний військово-обліковий документ являється належним підтвердженням і належним документом особи, що вона стоїть на обліку. А крім того, такий документ може замінити паперовий. Але, власне, до цього, як вийшло роз'яснення, ми мали тотальні проблеми з спілкуванням з ТЦК, тому що не визнавався даний документ, впритул до того, що говорили, ну, є тільки одне місце, це будиночок невідомого архітектора, де ви можете скористатися даним девайсом, там, паперовим виробом і так далі. Тому ми говоримо про те, що, да, було таке порушення, але зараз уже я особисто припинила з цим стикатися, оскільки я йду в ТЦК з клієнтом, одразу роздруковую собі це роз'яснення Міністерства оборони, і ми озброєні.